Це важко уявити, але на цю консоль ми чекали понад вісім років. Nintendo Switch два матиме сім і дев'ять дюймовий L C D-дисплей з роздільною здатністю FullHD з підтримкою H D R та частотою оновлення сто двадцять герц. Під час використання докстанції, яка має вентилятори для додаткового охолодження, власники консолі зможуть відтворювати ігри у роздільній здатності чотири К шістдесят F P S. Switch два отримала двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, а також два U S B-C порти, які дозволяють підключати різноманітні аксесуари та зарядні пристрої. Контролери Joy-Con стали трішки більшими та кріпляться до консолі завдяки магнітам. Як показали в трейлері, гравці зможуть використовувати їх як комп'ютерну миш, але режим миші буде доступний лише в іграх, які мають відповідну підтримку. Ще однією новинкою Nintendo Switch два є кнопка S, яка забезпечить швидкий доступ до нової функції GameChat. Вона дозволить гравцям спілкуватися один з одним через вбудований мікрофон з фільтром фонового шуму. А ще користувачі зможуть ділитися екраном і при цьому не обов'язково бути в одній грі. Крім того, Nintendo представила Pro Controller та спеціальну камеру, яку можна буде використовувати в парі з GameChat. Компанія також представила багато ігор, які з'являться на новій консолі як у день релізу, так і пізніше. Відомо, що Nintendo Switch два вийде в продаж п'ятого червня, а її вартість в США становитиме чотириста сорок дев'ять доларів.